Питання, яке я давно піднімаю на різних рівнях, і чомусь абсолютна тиша відбувається, це єдине вікно для родин військовослужбовців і для ветеранів. Насправді ми маємо ситуацію, коли родина військовослужбовця, який зниклий безвісти, який в полоні, який перебуває з важкими травмами, має контактувати з величезною кількістю інституцій, кожна з яких посилає їх в різні сторони, доходячи до того, що якщо родина є з окупованої території, то їм пропонують поїхати на окуповану територію і зібрати там довідки. А на аргументацію «нас там вб'ють або нас туди не пустять», їм працівники соціальних структур відповідають: ну, це ваші проблеми, вирішуйте собі як хочете. Чому ми не можемо запровадити це єдине вікно, куди родина військовослужбовця прийде з ім'ям, прізвищем, по батькові і паспортними даними і отримає всі потрібні послуги, а вже державні інституції будуть збирати всі необхідні довідки, підтвердження, свідчення слідчих і так далі? Я не розумію, я дуже маю надію, що через єдину інформаційну систему ми хоча би частково наблизимося до цього питання.